В лютому 22-го року, коли росіяни відкрито напали на Україну, угорська армія в цей час маршем йшла в бік Закарпаття в очікуванні швидкої капітуляції Києва, теж не вигадка. Нам це підтвердили наші військовослужбовці, які в перші дні вторгнення повертались через Угорщину до України, щоб встати на її захист. Вони бачили рух угорських сил в бік українського кордону, поки з протилежного боку, зі сходу на Харків та Суми, рухались російські колони. Офіційно міністр оборони Угорщини Тібор Бенко оголосив тоді, що війська перекидають на східні кордони країни, нібито для вирішення безпекових та гуманітарних питань. За версією угорців, вони боялись проблем на кордоні з групами біженців і про всяк випадок підтягнули туди армію. За даними американського аналітичного центру з питань безпеки Інституту Роберта Лансінга, угрупування військ про всяк випадок включало важку бронетехніку та артилерію. Так, угорський уряд з перших днів засудив російське вторгнення в Україну. Як частина Європейського Союзу, Угорщина приєдналась до європейських санкцій проти РФ, але не всіх, під приводом того, що деякі з них нашкодять Угорщини. А вже цього року угорський прем'єр Орбан пропонує знімати з Росії санкції та налагоджувати відносини з росіянами. Тож осад залишився. І відчуття нещирості і небезпеки з угорського кордону теж залишилось.